Всім доброго ранку. Хороший, дійсно морозний ранок, але не зовсім добрий. Але тим не менш потрібно готуватися нам до змагань і мусимо вийти трохи протестувати навігацію. Побачимо, як собачки ходять, покажу вам. Багато хто не вірить, що собачки шукають. Все зараз побачимо. <clears throat> Надіюсь, прогулянка вдасться і буде цікаво. Так що зручно сідайтеся, не забудьте підписатись. Одягаємо зараз собачок і будемо вирушати на прогуляночку. Ось так.
Що, глядачі, хотів я з вами прогулятися. Хотів потестувати взагалі навігації. Не вдалося, тому що повітряна тривога. Все глушиться і тому не можу нічого і вам показати. Міг, чекай, відійди. Ну відійди. Не мости. Не мости. Ось так, бачите зараз на екранах собачок. Мік і Тиса. Ну, дуже гарний собак пошук. Хотілося вам щось показати. Зв'язок втрачений. Глушиться, все це зрозуміло і не можу зараз вам нічого показати. Давайте тоді краще ближче покажу вам собачок. Поговоримо трішки і йдемо додому. Так, що в нас? У нас Міг. Міг. Травмував тепер йому Тиса ногу. Ай, красень. Міг, покажись. Ось такий боєць, така голова. Морда вся в шрамах. Молодець. Дуже сильний кобель. Дуже показав серйозні роботи в плані по дичині. Рекомендую його на в'язку. Хто хоче мати дійсно справжніх мисливських робочих собак, то звертайтеся.
Не кажу, що будемо в'язати його з кожною сукою, кому забагнеться, але якщо маєте хорошу якусь провірну сучину, яка добре працює, пошуково злобно можемо пов'язати. Що по собачках вам скажу? Собачки надзвичайно хороші, надзвичайно, і дуже ними задоволений. Маємо зараз дуже сильний колектив: Міг, Тиса, Акіра і Урза. Кобель і три сучки. Вчора багато спілкувався з хлопцями з приводу в'язки Міга і Тиси. Хтось говорить, що це буде, виходить, в Мігу а север дід, в Тисі батько. Хтось говорить, що дуже близький брідінг, хтось говорить, що це дуже добре в'язати. Також, хто може, коментуйте, пишіть, будемо щось з вами думати, радитися. Хочеться, щоб щось було добре. Ось так. Собачки трохи побігли, половив їх на поводки. Зараз вже на поводках буду їх вести додому, щоб вони щось собі ще не надумали. Тис. Ай, молодець. Тоже попрацювала трошки. Трошки попрацювала, так? Ось так. Якось так мають виглядати робочі собаки, які не мають страху до дичини. Якось так мають. Одна собака має бути один трофей. Молодець. З приводу щенят від Урзи, сучка загинула. Хтось бачив, хтось не бачив. Так вам скажу, дуже мені шкода, що сучка, тому що сучку я дуже сильно хотів собі залишити. По Урзі, воно того варте. Бачите, так що є, коли щось є таке добре, і від того не можна нічого чомусь звести. Більше вже нічого розказувати нікому не буду. Вже по факту народяться, будуть мати вже документи, почнуть їсти, тоді можна вже показувати, розказувати. Багато є лукавих людей. Я в це вірю, багато зависників. І краще нічого нікому не знати. Робити, кажуть, щастя любить тишу. Це правда. Коли вже по факту є, тоді вже можна щось розповідати. Це наперед. Краще нічого не говорити.
Зав'язку можна повідомити людей, щоб люди собі орієнтувалися. Багато людей хотіли собачат. Вибачайте, кому не допоміг з цим. Бог дасть, ще будемо мати від них собачат. Є одне важливе таке питання, яке всі його піднімають, всі про нього говорять, це екстер'єр собаки. Багато хто про це говорить, що це є одним з найважливіших факторів у собаківництві, що має бути екстер'єр. Без екстер'єра нікуди, треба до цього йти. Я не знаю, чесно вам скажу, після років собаківництва, скільки я провів з собаками, можу сказати одне, що все воно до одного місця. Тому що багато є красивих собак, які нічого не показують. До цього треба йти, треба цього, як то кажуть, хотіти, добиватися. Але з моєї практики в загальному дуже одиниці собак, які екстер'єрні і гарно працюють. Ось так. Собаки, бачите, підсушені, середнього зросту. Взагалі не поправляється, міг його годує на убой, він не поправляється, вже йому так дають і в міру. Він підсушений, така в нього статура тіла, така будова. Він легкий на ногах, він взагалі по лісі землі не черкається. Наскільки в нього гарний пошук, наскільки легкий він на ногах. Така собака має бути. Головне, щоб вона робила роботу, коли ти береш такі дві собачки, йдеш і здобуваєш звіра, любого звіра. У мене ще критерій, що собака має ще працювати вверх. Міг верх працює, Тиса працює, Акіра поки що не працює, Урза працює. Ось так. Такі в мене критерії, собака має бути універсальною. Не має тільки вона ходити зазирати до гори, <laughs> тільки заговорила за верх, бачите, кажуть, що він не розуміє. Це все собаки відчувають, це розуміють. Що, Міг, пошукай. Де він? Де? Що ти там бачиш? Красень. Гарні кадри в лісі дуже. Щоб не було сміття, щоб люди не розкидали різні бутилки. Було б взагалі щастя. Люди самі себе вбивають, мусорять, не робіть цього. Заберіть ту фляшечку додому, викиньте її в належне місце. Зараз цивілізований світ, сміття збирають. Привчайтесь трошки до культури. Сумка заважає, давайте заберемо ту сумочку.
Що, хіба не красень? А ну гляньте. Не красень хіба? Ой, красавець. Ай міг. Ай, кс-кс-кс-кс-кс-кс. Собачки горять роботою. Горять роботою. Ви знаєте, вчора навіть таку піднімали справді тему. Саме гірше то, бачите, які ми щирі всі українці. От ми будемо дивитися різні москальські, там отакі ролики про собачок, про все решту. Будемо, о, там вони мають, о, вони показують, о, ти бачив той відос. А своє не підтримають, своє українське. І я хочу сказати, до всіх звернутися, хто буде бачити це відео. Якщо у вас є що показати, якщо у вас є хороші собаки, звертайтесь до мене, зніміть якесь відео, я закину його на канал, щоб ви мали пам'ятку про свою собаку, щоб ми розповіли, що є такі собаки. Не потрібно цього жахатися, встидатися і щось приховуватись. Всі ви прекрасно дивитеся канал мій, «Любиме село», всі ви споглядаєте, тому що реально це цікаво. Це цікаво, немає більше що подивитися, я рахую, що це є цікаво. Воно наближено, це є у чоловіків, хто любить полювання, це не забереш. Не потрібно цього соромитися, навпаки, підтримайте, поставте вподобайку, підпишіться, порекомендуйте, хай хтось подивиться, тому що це все показується заради того, щоб хоч було хоч щось подивитися. Скажіть мені, хто ще в Україні знімає подібні відео? Та ніхто. Ніхто це не знімає більше. Один Біловий був, який щось показував, полювання. Я полювання вам не можу показати, таке щось наближене, тому що є на то певні причини. Хто розумний, той зрозуміє. Ось так. Не можу я то показувати, тому що мені не дозволяє, то кажуть, зараз в даному часі, то сам щось показати більш отаке. Будуть ліцензії, будемо їздити, будемо щось вам показувати. І чомусь, не знаю, чомусь вже YouTube не пропускав. Я закидав деякі роботи собак, чомусь YouTube не пропускав. Не розумію чому. Ось так, будемо бачити. Саму роботу постараюся вам показувати, як собаки працюють по звіру. Ну там вже такі сцени різні вже показувати вам не буду. Ось так. Така сьогодні прогулянка була з собачками. Дякую, хто підписався. Багато хто, знаєте, між собою, всі ж між собою говорите, перезванюєтесь, ціла Україна. В принципі, один одного знають, хто там у Хмельницьку, а хто десь у Краматорську, а хто у Франківську. Всі ми лайчатники один одного знаємо. До мене багато телефонують, багато дивляться. Дякую, хлопці, хто підтримує мене. Дуже все ж таки приємно. Багато хто критикує. Це, в принципі, ваше право. Я також критику сприймаю нормально.
Зрозумійте одне, щоб ми мали чим гордитися і мали якусь пам'ятку про наших собак, тому що так, основне наше поголів'я собак фактично походить все з Рашки. Це факт, Білорусія, Росія. Це 100% все звідти йде. Але вже і ми щось в'яжемо, плануємо в'язки, і вже виходить, що ми щось вже виводимо, плануємо якісь в'язки, вже якісь робочі якості собак підкріплюємо. Спілкуємося з розумними людьми, робимо, як то кажуть, важливі рішення, робимо розумні в'язки, все у нас буде добре. З собаками, повірте, і собачки, вже собаки є хороші, і будуть собаки ще кращі. Тому що тільки треба все покращувати. Не можна, як то кажуть, бути завжди на коні. І інколи є зльоти, інколи є падіння, але багато, багато через то довелося перейти, багато собак перебралося, щоб стати на такий рівень з такими собачками. Ось так. Так що я всім тільки можу побажати міцного здоров'я, мирного неба нам всім, нашим рідним. Будьте трішечки добріші, любіть собак, любіть природу, поважайте один одного і взагалі будьте людьми. Ось так. Всім дякую. До побачення.